Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Української правди. Сьогодні ми стартуємо в дещо оновленому форматі. Тепер аналітику ви будете отримувати протягом дня. Тобто такі випуски ОП Live будуть від ранку і до самого вечора. Зранку традиційно ми будемо говорити на темі, які стосуються військової складової. А аби такої аналітики було більше, закликаю вас підписатися на YouTube канал Української правди, якщо ви тут вперше, вступити до клубу УП, ну і обов'язково залишайте вподобайки і коментарі, адже так працює український YouTube. Що більше реакції, то більше людей побачить це відео. Сьогодні стартуємо в розмові з Олександром Коваленком, військово-політичний оглядач долучається до нас. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю.
Пане Олександре, хотів вас спитати фактично про новину цієї хвилини. Українські ЗМІ повідомляють про те, що Головне управління розвідки уразило швидкісний катер Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму. Йдеться начебто про дрон MAGURA. Мені що тут цікаво стало в цій історії, що вперше ми уразили саме швидкісний катер. Це виходить, що технічні характеристики цього дрону ГУР, вони дозволяють це зробити, чи це, можливо, якийсь апдейт, нововведення, яке ми вперше бачимо в дії?
Ну, насправді, я б не сказав, що це щось нове. Ще декілька місяців тому була презентація, і навіть ЗМІ були запрошені на презентацію нової версії, оновленої версії, яка мала значно більшу швидкість, а також маневреність. В принципі, починаючи з 2022 року, наші морські дрони, вони значно покращили свої характеристики, вони збільшили не тільки відстань плавання, вони значно покращили зв'язок, стабілізацію зв'язку, достатньо стабільний канал, і, крім всього іншого, він не один. Збільшили значно бойову частину, яку може нести надводний дрон, і, звісно ж, це швидкість, маневреність більше ніж 40 вузлів. Це достатньо серйозний показник, і, в принципі, у компіляції з потужною бойовою частиною ці дрони є серйозною проблемою не тільки для невеликих, наприклад, кораблів там четвертого рангу, третього рангу. Це є великою проблемою навіть для великого десантного корабля, як ми вже бачили, навіть проекту 775, який має водозміщення майже 4 та навіть більше, ніж повне водозміщення навіть більше, ніж 4 тисячі тонн. Тому знищення катера фактично, ну, буде там, я думаю, уточнення, що це саме, скоріш за все, Раптор або це якийсь інший варіант, які здійснювали патрулювання, але це смертельна загроза для майже кожної одиниці, яка є зараз на озброєнні російської Чорноморської флотилії.
Знаєте, пане Олександре, я читаю ваш також телеграм-канал і хотів вас спитати: ось, наприклад, росіяни, вони шукають різні види захисту для своєї техніки. Я маю на увазі, що коли ми кажемо про бронетехніку, вони, як кажуть в народі, наварюють там різні мангали. А ось тут проти морських дронів, чи можемо ми побачити найближчим часом у росіян, знаєте, на їхніх кораблях, не знаю, якісь нововведення, на мангали точно?
Навряд чи. Єдиним нововведенням, яким може бути, це збільшення вогневої компоненти, стрілецької вогневої компоненти на борту кораблів. Це розміщення більшої кількості великого калібру кулеметів, автоматичних гармат і так далі. Хоча, в першу чергу, саме кулеметів. Тому що збільшення автоматичних бойових модулів з автоматичними гарматами, воно не передбачено загально за проектом, воно все закладено в проект. Тому це доповнено буде встановлюватися саме такі елементи, які будуть вже коригуватися по ситуації. Тому так, можливо і такий варіант. З іншого боку, якщо на ситуацію дивитися якось більш ширше, глибше, то було б доцільним постійне патрулювання Чорного моря гелікоптерною компонентою, ті ж самі Мі-28, які б займалися патрулюванням, і багато інших таких моментів, які не можуть собі повністю дозволити росіяни, тому що в них обмежений ресурс навіть гелікоптерної компоненти, ударних гелікоптерів, і навіть коли в минулому році один з великих десантних кораблів проекту 775 був знищений та потоплений майже біля узбережжя тимчасово окупованого півострова Крим, допоки його добивали також наші морські дрони, росіяни не підіймали свої гелікоптери, тобто в них були обмежені можливості по їх застосуванню, щоб якось убезпечити свій корабель від ударів.
Пане Олександре, далі звернувся до тих подій, які відбулися вночі. Вночі росіяни вдарили по Сумам і по Сумщині, там є проблеми з електроенергією. Напередодні били по Харкову. Я спочатку вас спитаю, знаєте про що? Про те, ось ці обстріли, це є підготовкою майбутнього наступу росіян на ці міста, бо тактика цієї випаленої землі, щоб люди поїхали з міста і потім туди наступали російські війська, ми таке вже бачили, власне.
Ну, це не йдеться про наступ на Сумщину чи Харківщину, це йдеться в першу чергу про вирогідну активізацію диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній смузі. Тобто ми зараз не спостерігаємо накопичення такого ресурсу, який би дозволив росіянам захопити Суми, піти там на оточення Сум, захоплення Сум або Харкова, також оточення, або розпочатку міських боїв і так далі. Ні. А от що, яка загроза є, це диверсійна терористична діяльність в прикордонній смузі. Ну, наприклад, навіть якщо ми візьмемо Харківщину, Козача Лопань, трохи більше кілометра від кордону з Росією. Це село під загрозою, серйозною загрозою захоплення, і росіяни можуть це спробувати зробити. Для чого? Щоб відволікти увагу, щоб перетягнути ті чи інші сили з, наприклад, Лимано-Куп'янської вісі, ближче до Харківщини і так далі. Вони можуть імітувати, а для імітації, так, вони будуть заходити на територію, захоплювати села, але не зможуть це зробити щодо міста-мільйонника, такого як Харків, наприклад. А удари по енергетиці – це загальна їх тактика терору, який вони використовують, але якщо ми говоримо про Харківщину та Сумщину, це ще елемент залякування, тому що відсутність електроенергії – це ще й відсутність інформації. І тому через це можна впливати на свідомість людей, впливати на їх психологічний стан, моральний стан, дійсно змушувати тікати або вірити в те, що все, нас зараз будуть захоплювати, зараз прийдуть окупанти, нас ніхто не врятує. Але тут є дуже важливий інший аспект. Так, знаходитись біля кордону з Російською Федерацією зараз вкрай небезпечно, екстремально небезпечно. Це, ну, скажімо так, говоримо, це суїцид фактично, якщо ти живеш в селі, яке знаходиться там за 500 чи за кілометр від Російської Федерації, воно або постійно під обстрілами, або під загрозою захоплення в межах ось такого сценарія залякування. Але це не означає, що в цій зоні відсутні Сили оборони України. Тому цивільні можуть піти. Сили оборони України залишаться, щоб захищати цю територію. Тому практика вижженої землі – це більше терор проти цивільного населення, це військовий злочин. А проти Сил оборони України воно не діє.
Пане Олександре, я правильно вас зараз розумію, що ви трохи не згодні з висновками Інституту вивчення війни? Я просто сьогодні зранку читав їхнє зведення, і вони кажуть про те, що росіяни якраз формують певне угруповання в Курській області з потенційним перекиданням на Білгородщину якраз для атаки на Харків, ну, принаймні на Харківщину.
Формують вони групу військ «Північ». Ця група військ «Північ» має в своєму складі бувші групу військ Білгород, Брянськ та Курськ, які є групами прикриття кордону, групи військ прикриття кордону. Все, що більше за кількість цих груп прикриття кордону, це представники армійських корпусів Ленінградського військового округу, які були сформовані для чого? Ну, аж ніяк не для наступу на Харків. Тобто, якщо ми говоримо про наступ на Харків, то ні, це неможливо цим ресурсом. Там 750 кілометрів кордону, які треба прикривати їм зараз, на сьогодні. І кількість груп військ ми в минулому, ці та ж саме Брянськ, Курськ і Білгород, їм було недостатньо. А от зараз північ трохи більша. Але північ, знову ж таки, вони будуть в першу чергу використовуватися для терористичної діяльності в прикордонній смузі і для імітації наступу. Йдеться, ну, коли заходить ворог на територію, це вторгнення, захоплює село, це окупація. Але як це оцінювати? Або це відволікаючий маневр, і ресурсу на це в них є, або це щось більше, загальновійськова операція, метою якої є захоплення міста мільйонника. То у такому разі ні, такого ресурсу, повторюсь, нема. Там потрібно накопичити базово хоча б тільки ударного угруповання, якщо йти на Харків, хоча б 100 тисяч. Базово. Загально вся операція по окупації Харківщини, окупація Харкова, оточення Харкова – це до 500 тисяч.
А я правильно розумію, що у росіян зараз банально нема цього ресурсу, але він може бути потенційно створений за рахунок тої мобілізації, яку вони проводять. І коли ви кажете про 500 тисяч, давайте будемо до кінця відверті, що цих людей треба одягнути, озброїти, дати бронетехніку, забезпечити логістику, це певні зв'язки пальним, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Нагодувати, врешті-решт, кожного дня.
Нагодувати, да. Ну, вони, знаєте, інколи про це вони не дуже непокояться, але менше з тим.
Ну, так, безумовно. Тут хіба що тільки є аспект підготовки, ні. Загально базова підготовка мобілізованого – це 3 місяці. Росіяни цим не переймаються, там за 2 тижні він знаходиться вже в зоні бойових дій. Неодноразово, наприклад, на Куп'янському напрямку Коли вони в минулому році вивели штурмові дії на Куп'янськ в такий системний характер, то там постійно можна було фіксувати або знищених, або полонених, які майже мали 2 тижні після мобілізації. Невеликий такий строк, а воно вже в зоні бойових дій. Тому для них це буде дуже швидко все. Інше питання, так, їх треба чимось забезпечувати, і тут найцікавіше ось що. Якщо вони розпочнуть, а вони розпочнуть загальну мобілізацію, то вони будуть забезпечені людським ресурсом, але цей людський ресурс не буде забезпечений технікою. В них зараз техніка, яка надходить в зону бойових дій, вона майже повністю компенсує щомісячні втрати, що по ОБТ, що по ББМ і так далі, артилерія, ствольна, реактивна і так далі. Вони майже компенсують і мають десь приблизно можливість 5-10% в залежності від інтенсивності бойових дій накопичування. Але найцікавіше те, що з людським ресурсом в них проблема. В них в минулому місяці зменшилась загальна кількість російських окупаційних військ, що в зоні бойових дій в Україні на 10 тисяч, саме зменшення відбулось. При цьому вони постійно передислоковують свої сили з одного плацдарма на інший, щоб підсилювати їх. Тобто не беруть десь резерв з Росії, не везуть, а використовують внутрішній потенціал. І вони будуть змушені розпочинати цю часткову, не часткову, цю загальну мобілізацію, але можуть назвати частково 2.0. І вони підвищують десь з 30 до 50-60 тисяч мобілізацію на місяць. Здавалося б, великий ресурс, але якщо вони обмежені, не мають ресурс по техніці, то питання, як вони ці ще плюс 30 тисяч до тих, що вони до того могли мобілізувати. Середній показник зараз у них 25-30 тисяч на місяць мобілізація. Чим вони дійсно їх забезпечать в питаннях механізованої компоненти, техніки. І тут забезпечення якраз створює ще більший дефіцит. А вони переважно будуть мати саме людський ресурс, щоб закидати їм наші позиції. І тут вже питання, ну, звісно ж, воно не буде в відкритих джерелах, якось усім, ніхто не буде розповідати, але в Генеральному штабі Збройних сил України, а також наші партнери найближчим часом повинні будуть вирішувати саме цю проблему великої кількості, надвеликої кількості людського ресурсу.
Ну, це проблема, вона має вирішення. Це касетні боєприпаси, це касетні артилерійські боєприпаси, реактивні і так далі, і таке інше. Тобто, щоб робити акцент на масове знищення живої сили. Але головне, щоб це йшло, щоб це було пропорційно і щоб цим було забезпечено усі лінії боєзіткнення, увесь фронт.
Пане Олександре, далі давайте поговоримо про Часів Яр. Просто це, ну, особисто для мене це не просто якась там типу точечка на карті, а вона, я з тих країв і добре розумію, що коли говорять про те, що після захоплення Часового Яру підуть на Костянтинівку, то це просто зовсім поруч, там на автівці можна достатньо швидко доїхати, а інколи в дитинстві ми навіть і на велосипедах це робили. Зараз, згідно офіційного повідомлення оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, Часів Яр штурмують 25 тисяч росіян. Я так розумію, що ці резерви росіяни постійно поновлюють і продовжують використовувати тактику, яку вони застосували в Авдіївці, коли спочатку знищили місто, а потім в нього зайшли. І раніше називалися дати там до 7 травня інавгурації Путіна, до 9 травня скрєпного свята росіян мають захопити Часів Яр, але цього поки не сталося. А водночас у Головному управлінні розвідки про це попереджають, що це питання часу. То якого часу, пане Олександре?
Є негативний сценарій, є позитивний сценарій. Позитивний, звісно, що Часів Яр ми зможемо утримати. А все це залежить від, знову ж таки, ми повертаємось до питання постачання від наших міжнародних партнерів. Все від цього залежить. Ви згадали Авдіївку. Авдіївка була захоплена не стільки через те, що її майже повністю зруйнували, а через те, що у нас був критичний дефіцит боєприпасів, а у росіян повне домінування в повітрі тактичної авіації. І ці дві компоненти якраз і повпливали на втрату Авдіївки. Якби в нас працювала арта 24/7 нон-стоп, і якби Авдіївка була прикрита комплекс ешелонованою ППО, то ми б зараз би не говорили про втрату Авдіївки. Але, на жаль, маємо те, що є. Що ж до Часового Яру, Часов Яр, він має в якомусь сенсі навіть перевагу перед Авдіївкою. Це панівна висота, домінуюча висота. І арта тут може спрацювати якраз в плюс. Але, знову ж таки, дефіцит з боєприпасами поки ще залишається. Ситуація не така, як на початку 24-го року, не критична, але дефіцит є, він присутній. І взагалі не вирішене поки що питання з домінуванням російської авіації в повітрі. І знову ж таки, ці два фактори, не кількість і не якість тих сил, які штурмують Часів Яр, а саме ці два фактори, вони будуть впливати на подальший розвиток подій. А загально то так, Часів Яр втрачати, ну, не можна. Це дійсно панівна висота, окрім всього іншого, це логістичний вузол, можна так назвати, дійсно, Константинівка, а потім це напрямок на Слов'яно-Краматорську агломерацію, тобто це локація, якщо Авдіївку можна було назвати якимось політичними примхами Путіна, то Часів Яр ні. Це дійсно важливий населений пункт, який не можна втрачати.
Пане Олександре, в мене до вас останнє питання, воно частково стосується геополітики, але все ж таки поговоримо його саме в військовій площині. Італійське видання La Repubblica, вони говорять про те, що НАТО все ж таки розглядає теоретичну можливість введення своїх військ в Україну, і для цього росіянам начебто потрібно перетнути дві червоні лінії. Перша – це залучення третьої сторони, тут якась гіпотетична можливість Білорусі. А друга історія, вона стосується можливих провокацій Росії або прямий наступ на Молдову, або ж проти країн Балтії, певні провокації, або ж Польщі. І я не дуже вірю в таку можливість станом на зараз, але все ж таки, якщо це відбувається, обидві червоні лінії росіяни перетнули і є можливість застосувати війська НАТО в Україні, який ви бачите найбільш ефективний для цього формат з огляду на стан військ НАТО, на їхній досвід і технічну забезпеченість?
Якщо чесно, я ось ці червоні лінії від Репаблика взагалі не бачу їх реалізації в ніякому вигляді. Використання армії Білорусі на третій рік війни, після того, як уже всі зрозуміли, що таке друга армія в світі, тобто Лукашенко буде ризикувати тим, що його захищає від власного народу. Ну, що таке армія Білорусі? Це навіть не 14 тисяч боєздатної компоненти. Це, м'яко кажучи, 2 тижні активних бойових дій, достатньо інтенсивних на північному плацдармі. До того ж, північний плацдарм. Після того, що там зробив з лініями оборони генерал Наєв, ну, я думаю, що половина білоруської армії, якщо вона і піде через цей напрямок, то вона там і залишиться на цих лініях оборони, тільки на мінних полях, тільки на цій компоненті, не кажучи вже про пряме боєзіткнення. А тому ні, з білоруською армією ні. Інше питання, ну це взагалі дуже цікавий момент, коли, ой, ви знаєте, а сонце, воно світить вдень, а вночі в нас місяць. Це щодо втручання Північно-Атлантичного альянсу у разі небезпеки та інтервенції в країни Балтії та Польщу. Ні, ну правда, це такий собі Полішинель, квінтесенція Полішинеля. Не зрозуміло, що це п'ята стаття колективної безпеки, і Росія також розуміє, що відкрита інтервенція – ні. Молдова тут цікавіше, але в Молдові ось який момент. В Молдові не буде ніякої прямої інтервенції. Це вже зрозуміло було з минулого року, коли вони дуже швидко здулися. В Молдові буде гібридний заколот. Соціальна політична дестабілізація, хаотизація напередодні, під час та після виборів. Тобто там загроза саме гібридного формату. А якщо ми говоримо про гібридний формат, особливо соціально-політичної складової, тобто протести суспільства, як Північно-Атлантичний альянс, ця велика забюрократизована махіна, і ще й архаїчна, вона буде діяти в країні, яка не є членом альянсу, в якій відбуваються якісь соціальні протести. Ну, знову ж таки, це не вторгнення відкрите навіть, не рівень вторгнення, це гібридний формат. Тому ні. І все це, я вважаю, воно не має якогось сенсу в наших сьогоденних реаліях. З іншого боку, чи могли б НАТО допомогти? Ну, відкрити другий фронт, наприклад, на Москву. Це було б цікаво.
І це була б наша з вами, я сподіваюся, окрема і достатньо приємна розмова. Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був гостем YouTube-каналу Української правди. Якщо ви ще не підписались, то закликаю вас це зробити.